Я зі Львова, мені сорок сім років, в міліції я працював, я пенсіонер М В С. Ну, я зброю знаю, наприклад, непогано. Оскільки в міліції я служив в патрульній службі, то теж ходили багато і бігали. Та, та все. Тільки що не копали, тут копати приходиться багато. Прийшов, впав, заснув. <laughs> Напевно, то буде саме точно. З наряда прийшов, заснув. Встав, перекусив. От. Ну, почистив зброю. Цей, знову наряд. Ну, наприклад, якось так. Людяності, напевно. Тому що колектив, люди різні, ведуть себе по-різному. Зі всіма, зі всіма треба комунікувати, зі всіма треба розмовляти, всіх треба розуміти. Тому що, ну, ворог, то ворог, то все ясно. Він там, ми стріляємо в нього, він стріляє в нас. А бути адекватним, спілкуватися зі своїми побратимами нормально, тому що деколи ми всі різні люди, по-різному себе ведемо. Ну, мені важко сказати, напевно, комунікація я тут навчився, нормальної з людьми. Тому що війна то все переходяще. От. А друзі, люди, це побратими, це буде завжди, і це, мені здається, саме основне. Це би була, напевне, планка Пікатіні на Ер Пе Ка. От, тому що в мене хороший точний Ер Пе Ка і прицела мені не вистачає, поставити його нема можливості. Та я поняв. Сказав би, сказав би, що він урод. Ну, напевно, пристрілив би нахрен, якби мав можливість. Слава Україні, героям слава!